Українська мовна телекомпанія «Столиця». Сьогодні шістнадцяте травня, День вишиванки, і сьогодні дуже історичний факт відбувся на в нас в Україні, тому що ми отримали книжку, оцю перевидала українська мовна телекомпанія «Столиця» за кошти нашого мецената, шановного Василя Миколайовича Сапатого, до сто п'ятдесятиріччя з дня народження Олександра Кошиця, українського диригента, відомого громадсько-політичного діяча, народного діяча, який прославив Україну на весь світ. І вперше за сто років ми перевидали книжку «Українська пісня за кордоном». Ось так вона як в оригіналі, французькою і е, українською мовою. Плюс ми додали тільки шістнадцять сторінок діяльність е, жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму» і за благословення нашого величайшого патріарха е, самостійної української держави України, е, його святість, святійшество Філарета, е, вона вийшла в світ і знову ж таки за підтримки авторства молодого юриста, молодого патріота, саме Максима Осінчука, який є автором цього проекту. І сьогодні цю книжку Ігор Подолін, наш, наш видавець, наш з Центральної Ради, наш, наше ядро нашої організації, який також зробив все, щоб ця книжка так виглядала шикарно. Тут є і редколегія, яка прийняла участь в книжці, це наш шановний Ярослав Володимирович Журавель, інші люди, які допомогли мені, Віктор, Віктор Підлісний Олександрович, який, який писав, скажімо, передмову до книжки. Я всім, всім вдячна і дуже щаслива, що сьогодні дійсно ми не збиралися отак, ми просто чекали Ігоря з книжкою, і книжка прийшла. І нас тут ядро нашої організації, саме Центру журналістських розслідувань, зібралося, як ви бачите, і наш шановний, е, наш шановний, е, забуваю, <laughs> боже мій, е, Анатолій Олександрович Фролов, ядро нашої організації, Віктор Іванович Гудим, козацький рух, який також є членом Центральної Ради і робить велику, велику роботу. Той же Геннадій Пульньов, який всяко допомагає нашій організації, є ведучим телепрограми «Україна без тортур». Ігор Подолін я вже представила, Машуня наша Федорова, яка є є представницею українського жіночого руху "Матері світу проти війни і тероризму", також громадський діяч, адвокат Ніна Юрівна Шевченко, яка безпосередньо з нами співпрацює і також згодом буде членом нашої Центральної ради і буде представляти Канаду від жіночого руху. Ми вже спілкувалися. Ну, сама головна подія історична, що ця книжка відбулася, і за сто років це вперше перевидання, так, Ігор, цієї книжки на українському терені, саме е, книжка світовому, світовому, вперше світовому, в світі вперше за сто років ця книжка переведа, переведалася мовою оригінала.
Світовому, світовому терені.
Плюс тільки шістнадцять сторінок ми додали про діяльність нашої організації, яка зробила цю подію. Тому книжка тільки підійшла, ми, звісно, будемо робити ще п'ятсот подарункових екземплярів. Ми будемо з книжкою цією йти в світ, бо ми тут написали, що Друга світова подорож українського жіночого руху, саме народної дипломатії імені Олександра Кошиця, увіковічити його славу. І ми вже маємо тридцять представниць в різних країнах світу, саме жіночий рух "Матері світу проти війни і тероризму". Богдан покаже плакати, он висять на стіні, зніме, покаже, в яких країнах і хто в нас відповідальні за ці представництва люди. Вот. І це все буде на порталі в Америці, наш ю ес ей Media Corporation, наша медійна корпорація, яка з нами співпрацює, і також Майкл Вілсон, який, скажімо, український американець, який вже п'ять років живе в Україні і теж робить все для того, щоб Україну знали в світі і щоб припинити цю війну кроваву, яка відбувається в Україні. Ми представники саме народної дипломатії, капели імені Олександра Кошиця, народної дипломатії. І я б хотіла передати слово видавцю Ігорю Подоліну, який також додасть, що це за історична мить, бо я хвилююся і навіть ще не осознаю, що ми зробили для України і для світу.
Подію року зробили в Україні і в світі.
Подію року України і в світі.
Так, в Україні і в світі.
От. То вона в перший раз передається оригінальна ця книжка за сто років у світі. Навіть францу-, французи, які видали її на тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, рівно сто років назад, вони її ще не перевидавали. А ми це зробили, і я дуже щаслива. І насамперед дякую Василю Миколайовичу Сапату, тому що саме за його кошти ця книжка була зібрана і перевидана, і він зробив, ну скажімо, дуже великий меценат, як меценат вклад Саме в розвиток культури, в розвиток нашої нації і культурної спадщини, і народної дипломатії, з якою ми підемо у світ. Низький уклін тобі, брате мій Василю, за те, що ти робиш для нас і для нашої організації.
А хто нам передав цю книжку?
Хто передав?
Ну,
А, передав книжку. Оцю книжку оригінал, я маю сказати, ось вона є. В якому році вона?
Князь.
двадцять дев'ятому.
Карачев, Михайло Карачев.
Да. Він, оця книжка оригінал, бачите, "Українська пісня за кордони". Сім років назад мені подарував народний дипломат, народний дипломат француз, він Вовк Карачаївський князь, великий князь, вот, який приїздив, у мене є з ним інтерв'ю, який з роду Рюриковича, його послужний список був завірений французьким президентом, і він, ну, цю книжку мені подарував, навіть не сподіваючись, що я можу піти на такий героїчний вчинок і її е, перевидати. Ось його печатками е, книжка покаже зараз Ігор Подолін. Богдан, будь ласка. От, і з його, з його благословенням, його печаткою родовою його роду.
А хто? А хто?
І він цю книжку подарував сім років назад. І ця книжка чекала сім років, щоб ми, е, мріяла я про те, щоб ця подія відбулася, і ось вона відбулася. І я дуже-дуже щаслива, і сльози, і радість душі переповнює мою душу, що я тут з побратимами сьогодні знаходжуся в цій кімнаті, і така подія дійсно в світі відбулася. Це Щедрик, якого знає весь світ. Кока-Кола компанія його взяла за свій, за свій бренд, як співають. І в двадцять четвертому році в Нью-Йорку, коли не було вже, не існувала українська держава України, бо вона проіснувала всього рік. От, Петлюра визвав Кошиця і сказав: їдь прослав Україну, щоб Україна знала, що Україна – це не Росія. І е, е, республіка проіснувала рік, але п'ять років знаходилася капела імені О.КОШИЦЯ, народна капела, вона знаходилася в відрядженнях, вона їздила з концертами, і Україну знав весь світ. В Нью-Йорку у двадцять четвертому році, у нас в книжці у нас є фотографія на, на початку, ось це в Вашингтоні, по-моєму, да. А в, в Нью-Йорку вони на, співали на сцені, і всю Україну слухав весь світ, наш спів, нашу душу, наше серце. Тому ми сьогодні хочемо піти в світ і запитати дипломатів саме, професійних, за що вбивають українців, нашу душу, нашу пісню, наше серце. Ми, як народна дипломатія, або саме ми назвалися народна дипломатія імені Олександра Кошиця, бо всі колективи в нас підкоряються Міністерству культури, і там йде своя ієрархія, а ми назвали так і зробили положення про Народну дипломатію, саме я голова цього комітету народної дипломатії імені Олександра Кошиця, Всеукраїнського жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму». Тому це дуже велика подія і ми дуже-дуже щасливі. І ще раз дякую тим людям, які сьогодні ми, я, Ігор мав просто привезти книжку, а так як друзі затрималися тут, і ми не можемо не виразити свої, скажімо, Фролові, нас Утопік, це українська, розкажіть голосно, і що ви також думаєте про цю, про цю подію, що ви думаєте?
Товариство охорони. Українське товариство охорони пам'яток історії і культури. Е, Що е, е, пані Валентина хотіла сказати? Вона хотіла сказати одне, що історія повертається до українців. І це можуть зробити тільки українці, тому що нам повинна е, належати наша історія. І е, якщо в держави нема історії, в неї нема майбутнього. Майбу... У нас була історія і буде майбутнє.
Анатолій Олександрович хотів сказати, що без минулого не буває майбутнього, так?
Так, да.
Так.
Так, так.
А я хочу сказати, що ось бачите, відроджені капелі Кошиця, музей Олександра Кошиця. Цю книжку подарували тридцятого квітня, коли ми зробили концерт в Дарницькому будинку культури, саме репертуару Кошиця наших народних колективів. І там тридцятого квітня рік назад зібрався, зібрався зал, поміщав він чотириста, а було п'ятсот і більше людей, і три з половиною години йшов концерт, у нас є відеозаписи, я вела цей концерт, і відтоді мені подарував музею таку книжку «Музей Кошиця» на вулиці Кошиця, одинадцять в Дарницькому районі. Що тут написано?
Відновлення капели імені Кошиця.
Голосно скажіть.
Відновлення капели імені Кошиця Олександра.
Відновлені капелі імені Олександра Кошиця. Тобто нас признали, що ми співали репертуар Кошиця, і хоч тут казали, що це пісні, це не тільки пісні. З цією книжкою ми можемо вийти на любу культурну сцену любої країни, і це наша культура, наша ідентичність, наша дипломатія і наша політика, політика народного руху, саме жіночого, матері світу проти війни і тероризму, бо всі наші матері з дітьми розбіглися по всьому світі за того, що злочинець Путін е, зробив такий злочин, і далі продовжується війна, йдуть криваві бої е, в Часовому Ярі, гинуть наші патріоти, українці. Е, тому ми, як можемо, боремося теж на своєму фронті. Вот, і е, сьогодні е, з такою культурною дипломатією, а повсякденно і газету робимо, передаємо на фронт, і програми робимо, і все, що можемо, робимо для того, щоб зупинити цю криваву війну. І щира вдячність Знову ж таки Філарету нашому, його святості, саме єдиному, можливо, на такому рівні державницькому патріоту високого ранга, який є нашим, скажімо, духовним лідером. От, бо за кимось хтось стоїть, а за нашим рухом стоїть Філарет, бо він е, духовний наш лідер, а за Філаретом стоїть Бог. А Філарет сказав, що Бог – це совість. Мені в інтерв'ю. То за нами стоїть совість, і ми що можемо, робимо для своєї країни, і що не можемо для того, щоб е, припинити кроваве вбивство українського народу. Щиро дякуємо, хто нас бачив. Це експромтом така програма, але я дуже тішуся, що е, цю, таке ми зробили. Ігор, я до останнього не вірила, я хвилювалася, як буде виглядати книжка, але на сьогодні ми дуже вдячні Ігору Подоліну за ту роботу, яку проробив він також.
Все хорошо. Щиро дякую вам. Я. Всім, всім нам щиро дякуємо. Щиро дякуємо всім нам.